Всім привіт, друзі!
Привіт!
З вами Юля і Ваня.
І ви на нашому каналі про життя і подорожі.
Ура!
Наш канал е, приймає зараз трохи інший формат. Ми будемо більше розповідати про своє повсякденне життя, що у нас відбувається цікавого. І сьогоднішнє відео саме таке.
Маленький інсайт.
Ми знаходимося у Рибніку. Приїхали ми сюди заради оцього нашого улюбленця.
Чемпіона, бачите? Чемпіон!
Сьогодні ми відвідали першу в житті Бурбона виставу псів, і він отримав почесне третє місце.
З чим ми його і вітаємо!
Кому цікаво, то можемо розповісти, як це відбувається у Польщі, як е, е, взагалі записатися, які критерії е, відбору і що, в принципі, потрібно, щоб е, взяти участь в такій виставі.
Також дуже цікаво можемо розповісти, друзі, як саме шукати ці вистави, на яких сайтах, порталах. Тому, будь ласка, якщо вам ця тема цікава, пишіть в коментарях.
І найголовніше, що наш пес на першій своїй виставі отримав
Знову похвалюся.
ну, медальку, так, але найголовніше, що він отримав досконалу оцінку. Це найвища оцінка, і це означає, що наш пес повністю відповідає всім стандартам породи, що в майбутньому дозволить йому стати репродуктором. Ось, в принципі, чому ми сюди і приїхали. Вистава дуже цікава, в принципі, організація. Ми все вам покажемо у відео. Тому, друзі, залишайтеся на нашому каналі. Будемо раді вашим підпискам, коментарям. І якщо ваше, наше відео вам подобається,
Обов'язково, друзі, підписочка і лайк, і ще коментарик. Це допомагає просувати україномовний контент на Ютубі.
і ми будемо знати, що вам наші відео цікаві, для того, щоб ми розуміли, що потрібно знімати далі. Виявилася така дуже класна спортивна база, декілька е, водойм, багато вже собак з'їжджається. Наша собака ще не знає, що на нього чекає, але сподіваємось, що суддя буде до нього приклонний.
Якісь смаколики продають. Велика територія. Подивимось, як далі. Територія насправді фантастична, де буде відбуватися це все. Дуже багато рінгів. Наш рінг, де будуть дивитися на Бурбона, номер двадцять один. І з того, що я бачила, було сімдесят сторінок з е, переліком пород і, скажімо так, категорій. Наш категорія середній виступає. Подивимося на його товаришів. Тут на території навіть є пляж. Ми приїхали трохи раніше, ніж планували, тому що небагато людей. І тут так тихо, спокійно, класно прогулюватись.
Мокро і брудно. Взагалі дуже прикольна база відпочинку, шкода, що далеко від Кракова.
Ми їхали десь дві години.
Угу.
Є готель, є кафе, кілька якихось ставків і просто територія для прогулянок. Поки чекаємо на початок вистави, Іван тренує Бурбоніка останні хвилини. Дуже багато собак. Це його перша вистава, тому увага трохи розсіяна. Подивимося, як там буде на рінгу, бо тільки таких кавалерів має бути тридцять три. Після того, як ми закінчили, вирішили піти пройтись, подивитися на інших собак.
Дивись. Хотів би я сказати, хто це, але я не маю поняття.
Пішли до інших рінгів.
Підемо до інших. А це булечки. Подивіться, які цікаві. Ніколи не бачила таких, як барашки. Тут прям ціле наметове містечко. Ми зранку не могли зрозуміти, чому всі люди з наметами. Деякі мають грумерські столи з собою.
Я б сказав, не деякі, а дуже багато хто. Мабуть, залежить від раси.
Коротше, ми не підготовані. У нас був бурбонік, його сумка і щітка для чесання, все.
Ага. Ну так, перше, що здивувало, це кількість палаток, які почали всі вигружати із своїх автобусів, мікроавтобусів, кемперів. І ми просто із сумкою, яка у нас для того, щоб возити його в авто. Ну ось тобі і причина, чому грумерський стіл. Такого нормально не вичухаєш інакше.
Але цікаве таке дійство.
Бурбонік, звісно, в шоці від кількості собак. Бо він зазвичай більш активний, а тут такий стриманий.
Це одна з, один з майданчиків, яких тут дуже багато.
Пухнаста дубка.
Дійсно, какофонія звуків.
Ага, найбалакучіші лайки якісь.
Ага. О, самоєди.
Так, і це тут тепер теж будуть обирати найкращого з породи, найкращого юніора, сіньора.
Що ж, ми дуже задоволені, що нам випала така пригода побувати на виставі для собак.
Дуже цікавий досвід. Головне, що поїхали і повертаємося з почесним третім місцем.
Так, але найголовніше, що ми просто отримали задоволення від перебування тут. Насправді сюди навіть можуть прийти люди, які не мають собак, але хочуть просто подивитися. Квиток коштує п'ятнадцять злотих і, в принципі, тут є за що заплатити ці гроші. Ми побачили велику кількість собак, яких навіть не уявляли, що вони існують.
Так.
Тому, друзі, хто цікавиться собаками, любить тварин, то обов'язково.
Так, також можна ще придбати багато різного і грумерського е, обладнання, і якісь е, е, смичі,
Інших багато різних товарів, взагалі дуже різноманітних.
корм собачий, так.
І, до речі, ця вистава проходить в Польщі, але тут було дуже багато іноземців, так, з різних країн Євросоюзу в основному, з того, що ми побачили.
Іноземців.
І цікаво, дійсно цікаво.
Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте нам вподобайку, підпишіться і також залиште коментар.
Ми будемо вдячні, так.
Будемо дуже.
І до нових зустрічей!
Па-па!